Часы, те, что стоят, уже все отсчитали, притихли и молчат, и срок свой отмотали. Уже оттикали, отбили, отстучали, и времени сопернику и эталону гонку проиграли, в которой то спешили, то случайно отставали. Минуты путались с часами, секунды с днями, меняли даты, времена и наблюдали свысока календарями. Часам и людям в этом мире приходит срок. Уходит время, мы уходим, звенит звонок. Все ждут хороших новостей, с полей сражений, друг от друга, от властей. Мы ждем, все ждут. Всем нужно срочно, поскорей услышать хоть немного, хоть чуть-чуть, хоть каплю, но хороших новостей. Как же много дорог, что ведут в никуда. Мир сжимается в точку. Перед взрывом вселенной всегда тишина. Краткий миг, небольшая отсрочка. Мир сжимается. Город и двор, и страна. Время вышло, и жизнь превращается в точку. Так и есть или мне снится, что мое лицо лоснится, что редеет шевелюра, что испортилась фигура, что скрипят мои колени, что недолго до игрени, что кустятся мои брови, что анализ кала крови не порадует меня, что короче стали руки, на коленях вздулись брюки, глянул в зеркало украдкой, наблюдаю за собой, показалось, слава богу, хорошо, что я слепой. Це не життя, це час, залишений тобі для того, щоб ти навести лад в ділах своїх можливість мав, щоб заспокоївся та марність усвідомив своїх надій та перестав в майбутнє зазирати і себе в ньому бачити в садочку біля хати. Неможливі сліди, незакриті рахунки, посипані попелом випадкові стосунки. Залишились небачені між сторінок альбомів, в закутках і провулках забутих перонів. Все пригнічено гнітом, закладено цеглою, ніким не помічено, коркою твердою, поросло і не каже на білий світ носа, невпізнана в лице пам'ять із 90-х. З випадкових слів та словосполучень, із влучних рим та шлюбів розлучень, з небес та ям твоєї пам'яті буває спливе, що не мав знайти.
Я той, що був колись, і той, що зараз є, дві різні незнайомі один із одним люди. Але я щось колись про нього чув. Він ніц не знав про мене, та навряд чи буде. Ми не зустрінемось ніколи, та ті, що поруч з нами, нас разом не побачать, гуляючих парками. Я це про те, як все міняється навколо. Життя провалля по спіралі, не по колу. Залишений на пероні серед людей валіз недопалків і пустих пляшок, в затертих джинсах, в сумбурі сумнівів, чи вартий того, чи не останній наступний крок. Те, що залишилось, затерті спогади, осіннє листя, морський пісок, гудками потягів і гучномовцями застерігає робити крок. Мазутом і залізом, чаєм і кавою, радістю і розпачем завмер вокзал, спостерігає, не моргаючи, очікувальний зал. Думок і почуттів безлунне оніміння, безглузде і безпомічне себе нерозуміння. Піду, піду, бо змерз, бо нічого чекати до синього рання, додому, до світанку, до себе, до буденного життя. Коли твій сон нервовий зрив, коли зірвалось все і полетіло, коли ледь не розбив чужі обличчя вщент і ледве не добрався до свого тіла. Коли на вулиці зима, а ти один, коли весна і осінь, літо пролетіли, а ти один. І знать би ти не знав і не хотів, що всі оті сезони вже були, тебе залишили і двері зачинили, та пішли, як сон, де ти розніс усе, та ледве не добрався до свого тіла. Останній лицар-хрестоносець пішов під лід, чорною кляксою на білому скінчився той похід. На радість хижим рибам під водою стило його напружене, розгарячіле тіло. А десь далеко залишилась юна дама, що в снах сміливо еротичних так його хотіла. Імен і титулів їх вже ніхто не пам'ятає. Часи змінились, риба сита плаває, та крига тає.
Залишки старих шпалер, гармонія творчого хаосу, нові і старі вірші, слова без явного наголосу. Знаходить свою дорогу голка старого вінілу, і голос Елвіса Преслі потроху топить кригу. Вино, віскі, пепсі і ром – надійний, знайомий концепт. Коли твої слухачі чекають домашній концерт. Все буде так, як треба. Можливо, і не зовсім так, але все буде ще краще. Я бачив до цього знак. Я бачив, як сяють зорі, я бачив морський прибій. Я чую ваші очі, я вірю в голос свій. Все буде, про гріх і невинне. Все буде, і знак нам дан. Все буде Україна, все буде Глушакатан. Після кожного концерту вона була збуджена, як діти після фізкультури. В її складках одягу іскрило напруження, її риси фігури постійно змінювались. В очах танцювали чорти і біси. Ті, хто бачив її в той момент, не знали, куди себе діти. Вона грала на бандурі, була бандуристка, чи бандуриня, чи бандердистка. Я дивився на неї, і пітніли долоні, здіймалось волосся, стучало у скронях, а те, що вона робила з бандурою, дідки спочивають зі своєю фізкультурою. Коли я зараз з кимось розмовляю, пишу вірші або свої пісні співаю, немов на тонкий лід на бричці виїжджаю і небезпеку шкірою відчуваю. Бо, не дай Боже, я увагу загубив та вжив зненацька прохідний фемінітив. Я буду проклятий до самого кінця, якщо зачеплю в когось віру в почуття. Усі оті неологізми забобони мене принижують, звужують всі кордони. Колись Агаф'я Павлівна не підбирала б слів, сказала б: а не пішли б вони усі під сто чортів. Весна прийшла несподівано, одразу по всьому світу, як в стрибках з парашуту над тобою відкривається купол. Він гуляв з нею в парках, по проспектам і старим провулкам, видихаючи біль і недуги, вдихаючи радість забуту. Вона гріла долоні в його теплих кишенях, зазирала у очі та більше мовчала. Він забув про перони, що колись його звали, про безсоння і ночі, кораблі і причали.
Все грілось в проміннях нового сонця, в кутах, прижмурених на підвіконцях, в річках, проглядних до самого дна. Саме так несподівано приходить весна. Коли твому космічному кораблю загрожує небезпека, він стрибає. Незалежно від твоїх справ і бажань, то кожний підліток знає. Коли твій тролейбус попадає у зливу, зачиняються вікна і люки. Всім байдуже, що тобі нічим дихати, дітей беруть на руки, бо всім треба їхати. Так само і з нами, саме так трапляється, що несе не туди, куди мається нести, що все зачиняється. Тримаємося, браття і сестри, тримаємося.